У багатьох кулінарних рецептах можна побачити пораду додати сіль і перець до смаку. Однак якщо готуєш м'ясо, то куштувати його сирим не можна. Чому не слід порушувати цього правила, розкажемо у відео. Паразитичними плоскими червами є представники класу сисуни та класу стьожкові черви. Ці черви – ендопаразити або ж внутрішні паразити, адже вони мешкають усередині хазяїна. Усіх паразитичних червів називають гельмінтами. Вони спричиняють різні хвороби із загальною назвою гельмінтози. Червів сисунів ще називають трематодами. В Україні найпоширеніший із них котячий сисун, що є збудником хвороби опісторхоз. Це маленький черв'як завдовжки до двох сантиметрів. Його життєвий шлях починається у прісних водоймах. Наприклад, яйця котячого сисуна поширені в річках Дніпро та Південний Буг. Їх може проковтнути прісноводний молюск роду бітинія, який стає проміжним хазяїном. Це організм, у якому паразит проходить деякі личинкові стадії свого розвитку та може розмножуватися нестатевим шляхом. Так у кишківнику молюска розвиваються личинки паразита. Далі личинки потрапляють в організм представників коропових риб, наприклад, ляща, язя, чехоні. Таким чином, риба стає другим проміжним хазяїном, а молюск – першим. Далі рибу може з'їсти рибоїдна тварина, як от кіт, або ж вона опиниться на столі людини. І якщо риба не пройшла належної кулінарної обробки, паразит потрапить в організм людини чи тварини, які стають остаточними хазяїнами. Це організм, у якому відбувається статеве розмноження паразита. В організмі людини паразит уражає печінку, жовчні протоки, жовчний міхур, підшлункову залозу. Щоб закріпитися в органах, паразит має дві присоски – ротову і черевну. Через деякий час черв'як досягає статевої зрілості та відкладає яйця, які з фекаліями людини виходять з організму хазяїна. Тож яйця котячого сисуна врешті-решт повернуться у водойму. Цикл замкнувся. Стоп, а як же черв'як? Він так просто не піде. Паразит залишається в організмі хазяїна, веде активну діяльність і вражає внутрішні органи. Ще один представник трематод – печінковий сисун звичайний, що є збудником фасціольозу. Життєвий цикл цього паразита теж відбувається зі зміною хазяїна. Потрапивши у водойму, з яйця гельмінта виходить війчаста личинка, яка швидко знаходить собі проміжного хазяїна молюска ставковика малого.
Там гельмінт проходить кілька стадій розвитку і врешті-решт з молюска виходить хвостата личинка. Вона плаває у воді і дістається до узбережжя, де може осісти на рослинах, що там ростуть. Хвіст личинці вже не потрібен. Вона покривається захисною оболонкою, утворює останню личинкову стадію, цисту, і в такому вигляді чекає на остаточного хазяїна. Наприклад, на велику чи малу рогату худобу, що прийде поїсти рослини чи попити води. Або ж така заражена вода може бути використана людиною для пиття чи поливу городу. Личинки паразита осядуть на овочах, зелені, ягодах, які потім з'їсть людина. У кожному випадку паразит набуває остаточного хазяїна та відправляється в нову подорож всередині його організму. Під дією шлункового соку і травних соків захисна оболонка руйнується, личинки вивільняються і шукають печінку. Тут вони перетворюються на зрілу форму – сисуна. Він відкладає яйця, які через фекалії хазяїна потрапляють у водойму, і цикл повторюється знову. Стьожкові черви мають ще одну назву – цестоди. Їхнє тіло складається з головки, шиї і члеників. На головці є пристосування для прикріплення до органів хазяїна, присоски і гачки. До цього класу належить ціп'як бичачий, що є збудником теніаринхозу. Він не має гачків, лише чотири присоски, тому його ще називають неозброєним ціп'яком. Проміжним хазяїном цього паразита є представники великої рогатої худоби, а остаточним – людина. Із фекаліями людини яйця гельмінта або ж його членики, що містять яйця, виділяються у навколишнє середовище. Поза межами хазяїна членики ціп'яка бичачого активно пересуваються і вивільняють яйця, які через воду й рослини можуть потрапити в організм худоби. У травному тракті тварини з яєць вивільняються личинки, які через кровоносну систему поширюються організмом та осідають у м'язах і різних органах тварини. Тут паразит розвивається та утворює фіни. Це личинки, точніше головки паразита з органами прикріплення, що знаходяться в бульбашці. Відповідно, м'ясо, заражене паразитом, називають фінозним. На м'ясі фіни мають вигляд сіро-білих зерняток. І якщо людина з'їсть недостатньо термічно оброблено фінозне м'ясо, як от недосмажений шашлик, то в її організмі поселиться небезпечний співмешканець. Під дією шлункового соку і травних ферментів оболонка фіни руйнується, і личинка прикріплюється до стінки тонкого кишківника. Личинка росте, розвивається, досягає статевої зрілості, і паразит починає відкладати яйця. Довжина дорослого ціп'яка бичачого в середньому становить шість-десять метрів. Усією поверхнею тіла він поглинає поживні речовини, що споживає людина. Таким чином, людина їсть, але втрачає вагу.
Кінцеві членики гельмінта можуть вийти з людини не тільки під час дефекації, а й самовільно вилізти через анальний отвір. Найчастіше таке може трапитися вночі, що супроводжується свербінням у ділянці ануса. Ще один стьожковий черв – ціп'як свинячий, що є збудником теніозу. Окрім присосок, цей гельмінт має ще гачки, тому його називають озброєним ціп'яком. Довжина тіла близько двох-чотирьох метрів. Життєвий шлях цього паразита схожий на життєвий шлях ціп'яка бичачого. Для ціп'яка свинячого проміжним хазяїном є свиня, а людина заражається під час споживання недостатньо термічно обробленої фінозної свинини. Членики цього паразита не здатні до руху, але це не заважає їм вивільняти яйця в навколишнє середовище. Ціп'як свинячий є збудником ще однієї хвороби – цистицеркозу. Хвороба розвивається, коли в організм людини потрапляють яйця гельмінта. У такому випадку заражена людина стає проміжним хазяїном. Вона може заразитися фекально-оральним шляхом, тобто під час споживання їжі, води, забруднених фекаліями хворої на теніоз людини. У шлунку людини з яєць гельмінта вивільняються личинки, які через кровоносну систему поширюються організмом. Личинки осідають в головному мозку, очах, викликають запалення органів і можуть навіть призвести до втрати зору. До стьожкових червів належать представники роду ехінокок, наприклад, ехінокок звичайний, що є збудником ехінококозу. Це черв'як завдовжки приблизно до п'яти міліметрів, що має головку з присосками й гачками, а також три-чотири членики. На останньому з них утворюються сотні яєць. Остаточний хазяїн цього паразита – м'ясоїдні тварини, зокрема представники родини собачі, наприклад, собака чи вовк. Хоча інколи ехінокок може вражати і представників родини котові. Із випорожненнями собаки яйця і членики з яйцями гельмінта виходять назовні. Членики можуть рухатися по шерсті тварини і таким чином розповсюджувати яйця. Також фекалії з яйцями часто потрапляють у воду чи на рослини, а через них до шлунку сільськогосподарської тварини, наприклад, корови чи вівці. У такому разі вони стають проміжними хазяїнами. Людина так само може стати проміжним хазяїном. Наприклад, погладить собаку, на шерсті якої осіли яйця гельмінта, а після цього щось з'їсть, не вимивши руки. В організмі проміжного хазяїна з яєць виходять личинки, які через стінки кишківника потрапляють у кров, поширюються організмом у печінку, а інколи в легені чи інші органи. Всередині уражених органів формуються міхури з рідиною і личинками, головками паразита з органами прикріплення. Такий міхур повільно, але впевнено росте і може перевищувати навіть двадцять сантиметрів у діаметрі. Собака заражається в тому випадку, якщо з'їсть хвору тварину, в організмі якої утворилися такі міхури.
Паразитичні черви можуть жити в організмі хазяїна роками та при цьому нічим себе не видавати. Паразит харчується завдяки хазяїну, а взамін виділяє токсичні речовини своєї життєдіяльності. У людини можуть спостерігатися біль у животі і правому підребер'ї, нудота, блювання, діарея, слабкість, утрата апетиту й ваги, неприємні відчуття в ділянці ануса, роздратованість, алергічні реакції та інші симптоми. Гельмінти завдають великої шкоди організму людини. У разі відсутності лікування розвиваються ускладнення, наприклад, непрохідність кишківника. Тому, щоб не набути небезпечного сусіда, слід дотримуватися простих правил. Частіше згадуй про брусок мила і ретельно мий руки після туалету, вулиці, контакту з тваринами та перед прийомом їжі. Уникай вживання сирих риби і м'яса. Ці продукти мають пройти ретельну термічну обробку. Мий фрукти, овочі та зелень. Пий воду з безпечного джерела, якщо маєш сумніви, допоможе кип'ятіння. Також не забувай про домашніх улюбленців. Їм слід проводити профілактичну дегельмінтизацію відповідно до рекомендацій ветеринара. Запам'ятай, паразитичними плоскими червами є представники класу сисуни та класу стьожкові черви. Ендопаразити – внутрішні паразити, паразити, що мешкають усередині хазяїна. Проміжний хазяїн – це організм, у якому паразит проходить деякі личинкові стадії свого розвитку та може розмножуватися нестатевим шляхом. Остаточний хазяїн – це організм, у якому відбувається статеве розмноження паразита. У життєвому циклі котячий сисун змінює двох проміжних хазяїнів – молюска бітинію і коропових риб. Остаточний хазяїн – рибоїдна тварина чи людина. Проміжний хазяїн печінкового сисуна звичайного – молюск ставковик малий. Остаточний – велика і мала рогата худоба чи людина. Проміжним хазяїном ціп'яка бичачого є велика рогата худоба, а свинячого – свиня чи людина. Остаточним хазяїном для обох паразитів стає людина. Велика та мала рогата худоба та людина – це проміжні хазяїни для ехінокока звичайного, а тварини родини собачі, а зрідка й котові, є остаточним хазяїном. Сподіваємося, після перегляду цього відео в тебе ніде не свербить. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!